Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Даний практикум створений з метою підготовки учнів до Олімпіади з інформаційних технологій. Розглянемо завдання, яке було запропоновано на другому турі Всеукраїнської олімпіади з інформаційних технологій в місті Старокостянтинові Хмельницької області у дві тисячі одинадцятому році. дві тисячі одинадцятий рік – це перший рік проведення Олімпіади з інформаційних технологій. Дане завдання не дуже складне, але я сподіваюся, що воно принесе вам певну користь. Розглянемо умову задачі. Завдання має умовну назву «Новорічний тест». Складіть новорічний тест та відформатуйте його за зразком. Ось наш зразок. Потім йде мова про введення формул, тому спочатку виконаємо це перше завдання за зразком, а потім вернемося до того, які формули потрібно вводити. Переходимо в середовище табличного процесора Excel і будемо виконувати завдання, щоразу звіряючися зі зразком. Проаналізуємо структуру даної таблиці. Таблиця містить чотири стовпчики. один, другий, третій, четвертий. Також неважко підрахувати, що в таблиці сімнадцять рядків. Раз, два, три, тут так ні. Далі тут десять, тринадцять, тут де результат чотирнадцять, далі йде пустий рядок п'ятнадцять, відповідь шістнадцять і сам текст відповіді сімнадцятий рядок. Отже, наша таблиця це чотири стовпчики, сімнадцять рядків і середній стовпчик досить такий широкий. Також у таблиці є заголовок. Що ж, одразу збільшимо ширину другого стовпчика. Ось так. Заголовки будемо вводити в комірки А один і А два. Далі вводимо так і ні і виконуємо нумерацію рядків. В комірці С три у нас буде так, в Д три буде ні. Встановлюємо нумерацію рядків. Вводимо А чотири один, в А п'ять вводимо два, виділяємо комірки А чотири, А п'ять і протягуємо, поки не буде десять. Ось, ось так. Далі вводимо тексти питань. Ми ввели текст і ми бачимо, що після слова новорічних потрібно перейти на новий рядок. Для того, щоб перейти всередині комірки на новий рядок, потрібно натиснути комбінацію клавіш Alt-Enter. Через то тут утримуємо Alt, натискаємо Enter і додруковуємо. Ми бачимо, що в комірці бі п'ять два рядки. Таким самим чином, враховуючи ці переходи на новий рядок, заповнюємо всю таблицю. Після введення тексту отримаємо ось такий результат. А тепер потрібно ввести результат і відповідь.
Одразу вирівнюємо текст результат по правому краю. Пропустимо рядок і надрукуємо відповідь. Ну і останнє, збільшимо ширину рядка на відповідь. Отримали ось таке. Отже, текст у нас зведений. Тепер переходимо до форматування таблиці. Вирівнюємо заголовок. Заголовок вирівнюється у нас по двом стовпчикам А і Б. Виділяємо комірки А один, Б один і натискаємо кнопку «Объединить и поместить в центре». Так само поступаємо з підзаголовком. Форматуємо шрифти. Новорічний тест чотирнадцятий напівжирний, підзаголовок дванадцятий напівжирний. Номери рядків форматуємо по центру і по верхньому краю. Запитання форматуємо по лівому краю і по середині. Так і ні. По центру, посередині і напівжирним. Ну і здається все. Тепер переходимо до форматування границь таблиці. Виділяємо табличку ось цю основну, включаючи результат, і ставимо границі звичайні, всі границі. Порівнюючи з зразком, ми бачимо, що тут треба повидаляти границі, і тут треба видалити границі, тут де результат, і зовнішню границю зробити такою напівжирною. Але ще перед тим додамо цю нижню невеличку табличку. Додаємо тут, виділяємо, є. Далі видаляємо лишні границі. У менюшці «Всі границі» вибираємо «Стереть границю» і гумочкою акуратно видаляємо лишні границі. Добре. Далі встановлюємо зовнішні границі. Для цього потрібно вибрати границя рисунка, цвіт лінії такий темно-синій візьмемо. Від лінії вибираємо товста лінія. І методом обведення починаємо форматувати нашу таблицю. Тут у нас ліва границя, її погано видно, але, але теж її потрібно зробити товстішою. Отак проведемо. Далі отут ще йдуть границі у нас.
Все майже так. Єдине, я тут помітив, що отут, де результат, комірки об'єднані. Щоб зняти олівець, ще раз натискаємо оцю кнопочку. Олівець пропав, і тут об'єднаємо. Щоб добре було видно зовнішній вигляд таблиці, натиснемо «Вид», «Розмітка страниці». І ми бачимо, що в нас табличка розбилася аж на три. Тому е, змінимо орієнтацію паперу на альбомну. Розмітка страниці, орієнтація альбомна. Ми бачимо, що наша таблиця помістилася. Її зовнішній вигляд відповідає зразку, крім оцих двох маленьких тонких ліній. Переходимо в звичайний режим, вибираємо «Стереть границю» і там стираємо, хоча нам і не видно, що ми стираємо. О. Тепер ми бачимо, що наша таблиця відповідає зразку. Щоб краще було видно, можна навіть забрати сітку. З першої частини завдання ми справилися. Переходимо до умови задачі далі. Введіть формулу в комірку з правого боку від напису результату так, щоб в ній підраховувалась кількість отриманих балів за тест. У комірці під написом «Відповідь» повинні з'являтися текстова відповідь тесту. Відповіді до тесту. Кількість балів за тест нараховується так. За кожну відповідь так п'ять балів, за кожну відповідь ні нуль балів. Ну і далі йдуть умови. Кількість відповідей так і ні співпадають — одна умова, кількість відповідей так більше, ніж ні — друга умова, кількість відповідей ні більше, ніж так — третя умова. Отже, наше завдання зараз ввести формулу, яка буде підраховувати кількість балів. За кожну відповідь так п'ять балів, за кожну відповідь ні нуль балів. Отже, потрібно враховувати лише відповіді так. Давайте заповнимо таблицю довільними значеннями. Нехай у нас таблиця ось так буде заповнена. Для того, щоб у нас плюси були по центру, виділимо тут, де мають бути плюси, і теж встановимо вирівнювання по центру комірки і посередині комірки. Да, тут ще тут відповіді немає плюс. За кожний плюс у стовпчику так потрібно нараховувати п'ять балів. Введемо таку формулу. Підрахуємо кількість плюсів і помножимо на п'ять. Для підрахунку кількості плюсів використаємо функцію счет если. Формули. Вставить функцию статистические счет если. Окей. Діапазон виділяємо від C чотири до C тринадцять. Критерій плюс.
Окей. Ми бачимо, що підрахунок ведеться правильно, у нас шість тут плюсів. Далі у рядку формул домножимо наш отриманий результат на п'ять. Отже, у нашому випадку набрали тридцять балів. Правильно. Тепер в залежності від того, скільки оцих балів, потрібно дати три різних відповіді. Я користуюсь таким правилом, що якщо є три умови, то потрібно використовувати дві функції «если», вкладену одна в одну. Першу умову, якщо відповідей так і ні однаково, можна переформулювати по-іншому. Якщо кількість балів у нас тут двадцять п'ять, то буде в нас якась там певна відповідь. Якщо кількість балів більше, ніж двадцять п'ять, то буде друга відповідь, а в протилежному випадку буде третя відповідь. Починаємо вводити функцію «если» в комірку бі сімнадцять. Перша умова це чотирнадцять дорівнює двадцять п'ять. Оскільки у нас відповіді дуже великі, то давайте замість цих відповідей у першому випадку я запишу одиничку, в другому два, в третьому три. А потім ті одиницю, двійку, трійку замінимо на відповідні тексти. Отже, якщо у нас це чотирнадцять дорівнює двадцять п'ять, то нехай виводиться у нас одиничка. В протилежному випадку знову застосовуємо функцію «если». Це чотирнадцять більше за двадцять п'ять, виводимо два. І в третьому випадку виводимо три. Тепер потрібно поставити дужки, рахуємо кількість відкритих дужок одна, дві, три. Отже, нам потрібно три зробити закритих дужки. В нашому випадку вивелася відповідь два. Виконуємо вирівнювання по лівому краю і посередині. Дійсно, якщо у нас тут тридцять, це виконується друга умова і буде виводитися. Змінимо значення, витримо тут три знаки плюс. У нас результат п'ятнадцять, повинна бути відповідь три, а у нас відповідь два. Давайте подивимося на формулу. Да, дійсно тут помилка. Друга умова буде це чотирнадцять більше не за два, а за двадцять п'ять. Я пропустив циферку п'ять. Якщо змінимо, побачимо, що да, все правильно. Тут у нас третя відповідь. І нарешті, поставивши два плюсики ще тут, ми отримали тут двадцять п'ять балів. Отже, все у нас працює правильно. Залишилось замість один, два, три підставити відповідні тексти. Текст я буду копіювати у документі із завданням і підставляти у цю формулу. Замість одинички ставимо лапки і туди вставляємо текст. Замість два ставимо лапки, підставляємо текст.
Замість три ставимо лапки, підставляємо текст. Отже, наше завдання виконано правильно і даний відеоурок закінчено. До наступних зустрічей!